З квітня збільшено вартість газу майже втричі. Яким же буде тариф на теплопостачання, ми відчуємо, зазначив директор комунального підприємства «Теплоенерго», скоріш за все, восени.
Застосовувати новий тариф для населення Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, рекомендує тепловикам з травня. Проте, оскільки тариф залишається сезонним, а в травні вже не опалювальний сезон, вирок Національної комісії ми не побачимо в травневих квитанціях, пояснив Леонід Глоба.
Тариф, обещаю, его как на тепловую энергию подняли, но на услугу еще нет. Он вроде бы как есть, то есть его приняли, было заседание комиссии еще в марте месяце, но его отдали на утверждение в юстицию, там Минюст, и до сих пор он оттуда не вышел. Тариф этот будет уже применяться с октября месяца следующего года.
Так все по-старому, да?
Да, а так все, то есть уже, то есть в течение летнего периода начислений никаких не будет.
Никому.
Никому.